Вітаю вас на каналі АrtПростір крапка ю а. Ось і завітала до нас найживописніша пора року – осінь. Як тут втриматися, щоб не намалювати різнобарвний пейзаж? Але спочатку дякую всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на нього. Ваша взаємодія важлива для мене та розвитку каналу. А сьогодні малюємо осінній пейзаж. Пригадаймо, пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, де зображується природа або будь-яка місцевість. Швиденько приготуйте альбом, олівець, гумку, пензлики, фарби акварельні і розпочинаємо роботу. Проводжу лінію горизонту. Дерево, що буде на передньому плані, розташовую нижче цієї лінії. Для зручності промальовую гілки. Перед тим, як розфарбовувати, зволожую ділянку, де в мене буде ліс в глибині туману. Зволожити потрібно так, щоб фарба потім вільно розтікалась на мокрій поверхні. Профарбовую прозорим синім кольором далину.
Для такої роботи краще застосувати товстий пензлик, він дає можливість набирати більше води і швидше зволожує аркуш паперу. На палітрі змішую два кольори – блакитний та коричневий. І цим кольором прописую дерева, що видніються з туману. Зверніть увагу, лінії, які я наношу на мокру поверхню, розтікаються, таким чином створюючи об'єкти в тумані. В нашому випадку це дерева. Дерева в тумані підсихають, а ми можемо зайнятися травою навколо дерева. З допомогою кольору охра збагачую траву осінніми відтінками. Темно-коричневим одразу прописую тінь під деревом. На передньому плані, що найближче знаходиться до глядача, малюватимемо опале листя коричневих та жовтих кольорів. Для цього також знадобиться палітра.
Для крони дерева обираємо найяскравіший жовтий колір, найсвітліший жовтий колір, який є в вашій палітрі. Поступово змішуємо його з темним жовтим або жовтогарячим кольором. Також додаємо вкраплення червоного та коричневого. Дрібними мазками надаємо різних відтінків листю дерева.
Яскраве листя прописано. Для стовбура обрала темно-коричневий колір і вимальовую гілки, що виглядають з-під крони.
Щоб намалювати стільки відтінків, знадобиться час та ваша наполегливість, але результат неодмінно порадує вас. Буду вдячна за ваш коментар. Чи вдалося намалювати таку осінь? Вподобайку! Підписуйтеся на канал, щоб надалі малювати разом. А з вами була Людмила Буглак. До зустрічі!